Інформаційне насильство, домашнє та самоідентифікація – три складові соціальної фотовиставки «Насилля», що триває в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Такою ініціативою авторка світлин, фотохудожниця Кетрін Кіш, долучилася до всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства», яка стартувала 25 листопада. Фотохудожниця каже, виставкою закликає не мовчати про насильство.
Мета виставки і взагалі заклик, який я хочу зробити для наших людей, не тільки для українців, взагалі для світу, це те, що насилля є поряд. Ми маємо з цим боротись, ми маємо про ці теми говорити, ми маємо не боятися, особливо в серії самоідентифікації, де це навіть закріплено Конституцією України, що кожна людина має право вибору особистого життя, світогляду, вірування і так далі, і так далі. І домашнє насилля дуже для мене важлива тема, тому що я дуже хочу, щоб люди не боялися про це говорити. Я дуже хочу, щоб люди звертались до відповідальних органів і отримали однозначно допомогу, підтримку.
Соціальну фотовиставку організовану за підтримки «Тато Хаб Ужгород».
Через призму фотографії, через призму мистецького перформансу кожна людина може задуматися, чи проявлялося до неї насилля або насилля до їхніх близьких. І завдяки саме мистецькому баченню цієї теми можна починати більш дієво реагувати на теми насилля, на проблеми насилля, на випадки насилля, які зустрічаються і можуть зустрітися навіть у кожного з нас і в маленьких сім'ях, невеличких колективах. Тому це дуже важливо, дуже потрібно і дуже на часі.
На фотовиставці представлено 36 світлин, по 12 робіт із кожної серії, яка так чи інакше відображає насильство.
Фотографії дуже чесні. Вони розкривають тему і заставляють задуматися про ці речі і показують їх важливість. Дуже багато деталей, дуже багато важливих деталей, які хочеться розглядати знову і знову і розкривати ці сенси.
Переглянути соціальну фотовиставку в обласній бібліотеці можна впродовж робочих днів і годин книгозбірні до 7 грудня.